Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
У Харкові ідентифікували п'ятьох загиблих через удар по поштовому терміналу у передмісті. Ще одне тіло понівечено так, що доведеться проводити Д Н К-експертизу. Влучання зафіксували у вантажному корпусі, де в момент удару працювали двадцять дві людини. На місці обстрілу працює кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова і маємо можливість поспілкуватися наживо. Віко, вітаю. Тож розкажи, чи вдалося дізнатися, в якому стані потерпілі? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Власне, ми щойно прибули з лікарні, де зараз під наглядом медиків перебувають шістнадцятеро поранених. Семеро з них дуже тяжкі. Лікарі зараз борються за їхнє життя. Ще дев'ятеро отримали мінно-вибухові травми та переломи. І нам вдалося поспілкуватися з пораненими. Зараз вони ще досі у стані шоку і пам'ятають цей момент обстрілу уривками. І ось прошу послухати, що розповідає один зі співробітників пошти про цей момент.
Услышал бах, потух свет, все как, я не знаю, ну, там, где я был, людей было мало. Поэтому я на ощупь там телефон нашел, фонарик включил, не могу понять, что происходит. Ну и возле меня вот опять же там ребята кричат: все на выход, все на выход. Ну и я побежал тоже с ранеными. Вот. А потом как бы потрогал ногу, ночью почувствовал, что что-то не то. Трогаю ногу, уже штанина полностью мокрая, все, кровь течет.
Сім людей у важкому стані. Два з цих вкрай важкі, вони досі знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Всім сіми особам було вчора проведено оперативні втручання, так і лапаротомії з приводу поранень проникаючих черевної порожнини.
І в мережі вже з'явилися кадри влучання, яке зафіксували камери спостереження. Після, після удару одразу ж на місці зайнялась масштабна пожежа. Першими на місце влучання прибули працівники Де Ес Ен Ес. Вони одразу ж взялися з-під завалів діставати поранених, якомога швидше транспортували їх до карет швидкої, щоб врятувати їх. І також з-під завалів, з-під руїн вони витягли тіла шести загиблих. І тривога на Харківщині пролунала напередодні о двадцять другій одинадцять. І вже за півтори-дві хвилинки пролунали вибухи. У новій пошті заявляють, що на підприємстві є укриття. Втім, за такий короткий проміжок часу у працівників просто не було шансу до нього добігти. І в цей момент у вантажному відділенні працювали двадцять дві людини. Як зазначають у поліції, і досі не ідентифіковано тіло одного загиблого чоловіка. Щоб встановити його особу, доведеться проводити Д Н К-експертизу.
Всі працівники цього підприємства є цивільними. Наскільки мені відомо, це підприємство працювало цілодобово, тобто воно розподіляло вантажі за адресатами, районами.
Коли я був в цьому зданні, я з правої сторони побачив вспишку, гучний гул і відчув, як посилка, ну, підлітає, тобто я одразу побіг наверх. Виносили з, з терміналу, де прилетіло, з того входу, де зі сторони бункера. Оттуда витягували і передавали каретам швидкої допомоги.
І на відео з квадрокоптера видно цей масштаб ураження. Ворожі ракети потрощили будівлю, сім вантажівок та два напівпричепи. І зараз на місці трагедії продовжують працювати від самої ночі слідчі. Вони відшукують уламки від ракет, і працівники Де Ес Ен Ес розбирають аварійні конструкції. А в новій пошті сьогодні оголосили день жалоби за загиблими співробітниками і також зазначили, попри знищення цього терміналу, вони продовжать працювати. Соломія.
Дякую, Віко, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова була зараз з нами наживо із Харківщини і, зокрема, розповіла про стан потерпілих, котрі постраждали після ракетного удару Росії по поштовому терміналу. На ракетний удар Росії по терміналу нової пошти відреагувало посольство США. Голова американської амбасади Бріджит Брінк заявила, що не показує все, показує всьому світу зневагу Кремля до життя і запевнила, Америка підтримує Україну в її прагненні притягнути Росію до відповідальності.